Цей маленький механізм стискається, коли намагаєшся його розтягнути. Тягнеш, а він вертається назад.
Це так дивно, правда?
Ось він у контрольованих умовах. На механізмі висить посудина, а якщо налити в неї води, вона раптом піднімається вгору. Вона піднімається на крихітну величину, але фізика, що забезпечує цей процес, настільки протилежна уявленню, що здається неможливою.
Це суперечить законам фізики.
Тому це весело.
Парадокс, який керує цим механізмом, стосується всього – від механічних систем до харчових ланцюгів, заторів і енергомереж. І щоб його зрозуміти, треба поставити просте запитання: що станеться з цією гирею, якщо перерізати зелену мотузку?
Що буде? Піде вгору, опуститься вниз чи залишиться на місці?
Можна торкнутися?
Так, звичайно, спробуй.
Нічого.
Гадаєш, нічого не трапиться.
Залишиться на місці.
Гиря, напевно, буде десь там.
Типу, відлетить чи як?
Ні, не дуже сильно, але десь у тому напрямку.
Якщо перерізати мотузку, це опуститься вниз.
Піде вниз.
Опуститься.
Впаде. Впаде вниз.
Перше, що спадає на думку, як тільки мотузку перерізати, гиря впаде. Гадаю, що вона опиниться нижче, ніж була.
Розглянемо механізм ближче. На гачку висить пружина, яка за допомогою цієї зеленої мотузки з'єднана з іншою пружиною, яка тримає цю гирю. Ще є дві додаткові мотузки. Червона і чорна мотузки провисають. Вони не натягнуті взагалі, тобто не тримають жодної ваги. Що буде, перерізав зелену мотузку?
Поставте відео на паузу і напишіть в коментарях свій варіант.
Ось.
Що за...
Ось у сповільненому режимі. Тож, незважаючи на те, що мотузки з боків провисали і ми перерізали єдину натягнуту мотузку, гиря якимось чином піднялась.
Якщо ви не впевнені, що перерізання зеленої мотузки справді піднімає гирю, ось збільшена версія експерименту. Чорна і червона мотузки знову повністю провисають. І вся ця конструкція тримається лише на цій тонкій зеленій мотузці. Подивимось, що буде. Так, готові? <laughs> Отже, 3, 2, 1.
Це якесь божевілля.
Круто, правда ж?
Я досі не вірю, хоча бачу це.
То чому це взагалі відбувається?
Тому що пружини скорочуються і тягнуть до себе.
Напруження у цій частині змінилося.
Знімається натяг у пружинах і зменшується до довжини мотузок.
Я думав, що пружини розраховані під цю вагу, але виявилося, що ні.
Подивіться, що стається, коли прибрати провислі бічні мотузки. Залишається лише вантаж, підвішений на пружині, яка висить на ще одній пружині. Тобто пружини з'єднані послідовно. Коли підвішуєш вантаж на одну пружину, вона розтягується, як і очікується. І довжина розтягнення, назвімо її X, пропорційна силі ваги. Це закон Гука.
Але якщо додати ще одну пружину, з'єднану послідовно, обидві розтягуються приблизно на однакову величину х, бо відчувають однакову силу. Тож у випадку ідеальних пружин без маси загальне розтягнення – це 2х. Але є інший спосіб з'єднати дві пружини з вантажем – паралельний. У такій конфігурації обидві пружини самостійно з'єднані з гачком угорі та вантажем унизу. Кожна пружина несе лише половину ваги, тому розтягуються вони лише наполовину. Х поділити на 2.
Якщо подивитися на систему одразу після того, як перерізати зелену мотузку, ви побачите, що саме так пружини розташовані. Отже, червона мотузка з'єднує нижню пружину безпосередньо з гачком зверху, а чорна мотузка з'єднує верхню пружину з вантажем. Таким чином, ці пружини паралельні. Отже, перерізаючи зелену мотузку, ви фактично змушуєте пружини перейти від послідовного з'єднання до паралельного, і саме ця зміна спричиняє стискання.
Коли ви перерізаєте мотузку, кожна пружина витягується лише на половину довжини. Саме тому можна додати стільки провису на чорну і червону мотузки, що здається, ніби вантаж от-от впаде.
Перерізаючи мотузки, ми переходимо від послідовного до паралельного з'єднання. Провислі мотузки – це моя хитрість, це вводить в оману.
Ага, зрозумів.
І все.
Ключ до цього парадоксу у довжині провислих мотузок. Кожна має бути довша за суму довжини однієї пружини в послідовному з'єднанні та зеленої мотузки. Це і створює провис. Але якщо мотузки будуть занадто довгими, ефект стиснення зникне, і вантаж таки впаде.
Можна подумати, що цей парадокс працює лише з пружинами, як у цьому досліді. Але насправді вперше його відкрили через його вплив на людей.
У квітні 90-го Нью-Йорк готувався до свого 20-го щорічного Дня Землі. Це мало стати найбільшим святом Мангеттена, присвяченим захисту довкілля.
Зупиніть війну! Проти землі!
Цього дня Центральний парк перетворився на величезний фестивальний майданчик, куди прийшли майже мільйон людей, щоб подивитися на виступ гуртів.
Знаєте, буває так, що працюєш цілий день, енергії вже нема, і хочеться якихось емоцій, хочеться зіграти якусь гру, але так, щоб точно виграти. Так ось ОККО придумали, як зробити так, щоб усі були у виграші. Якщо ви даєте заряд на дронопад, ОККО дає заряд на подарунки. Тепер за підтримку проєкту можна виграти новеньке Volvo XC60. Заправляй від 20 літрів пульсу, потряси телефон у застосунку «Fishka» і вигравай пальне, каву або додаткові знижки. А якщо випаде зображення авто, ти отримаєш шанс взяти участь у розіграші Volvo XC60 щомісяця. Одні плюси, і ворожих дронів стане менше, і можна виграти круті подарунки. До речі, завдяки дронопаду вже збито понад 2,5 тисячі БПЛА на суму 7,6 мільярдів гривень. Тож долучайтесь, заправляйте свої авто пульсом, і буде ворогу око за око.
Але найзухвалішою витівкою дня стала заборона руху на деяких із найважливіших вулиць Нью-Йорка, зокрема на 42-й вулиці, одній з найзавантаженіших у Мангеттені. Вона тягнеться від річки до річки, з'єднуючи Таймс-сквер із центральним вокзалом, і майже завжди переповнена транспортом.
В годині їзди від 42-ї вулиці лише 43-я вулиця.
І, можливо, не дивно, що люди були категорично проти цієї ідеї, наполягаючи, що навіть шестигодинне перекриття 42-ї вулиці стане справжнім кінцем світу. Як висловився комісар департаменту транспорту Нью-Йорка, не потрібно бути інженером або мати складну комп'ютерну модель черг, щоб побачити, що це могло стати серйозною проблемою. Але місто все одно це зробило, і на цілий день автомобілям заборонили рух по 42-й вулиці. І, на подив усіх, трафік у навколишньому районі навіть покращився. Кількість автомобілів зменшилась на 20%. А очевидці стверджували, що це було схоже на місто-привид порівняно з тим, як там зазвичай буває. Але одна людина не була здивована таким результатом, ба більше, він передбачив це ще понад 20 років до того. Його звали Дітріх Брес, німецький математик. Ще у 1968-му він досліджував дорожні мережі. Як частину своїх досліджень він змоделював ситуацію, в якій водії з одного боку вигаданого міста намагаються дістатися на інший. Але існувало лише два можливих маршрути, якими можна було їхати. Маршрут 1 починався з широкої автомагістралі, яка вела до середини міста. Дорога настільки широка, що незалежно від кількості машин, ця частина шляху завжди займає 25 хвилин. Друга половина маршруту – вузька міська вулиця, і час проходження залежить від кількості автомобілів. На кожні 100 авто додатково одна хвилина. Отже, 100 машин – це одна хвилина, 200 – 2 хвилини і так далі. Маршрут 2 починається з такої ж вузької вулиці, яка теж залежить від кількості машин. Вона веде до середини міста, а далі ще один відрізок автомагістралі, де проїзд завжди займає 25 хвилин незалежно від трафіку. Тож який маршрут обрати, щоб перетнути місто? Як видно, обидва маршрути ідентичні, тільки в протилежному порядку. Тож насправді немає значення, який ви оберете, обидва займатимуть однаковий час. Припустимо, в місті є 2000 водіїв, які намагаються його перетнути. Половина з них обере перший маршрут, інша – другий. Оскільки по тисячі машин рухаються кожною з вузьких вулиць, то час проходження цих ділянок 10 хвилин. Загальний час 10 хвилин на вузьку вулицю плюс 25 хвилин на автомагістраль дорівнює 35 хвилин незалежно від маршруту. А тепер припустимо, що місто вирішує з'єднати обидва маршрути всередині невеличким відрізком автомагістралі. Подолання цього шматка дороги займає всього одну хвилину.
Тож, який маршрут ви оберете тепер? Як раціональний водій, ви, звісно, поїдете прямо вниз. 10 хвилин першою вузькою вулицею, 1 хвилина новою сполучною дорогою і 10 хвилин другою вузькою вулицею. Усього 21 хвилина замість 35 на інших першому і другому маршрутах.
Чудово. Тобто ви мінімізуєте час і все, так? Не зовсім так. Розумієте, водії, як і ви, егоїстичні, і кожен хоче якнайшвидшого шляху. А це означає, що всі почнуть заповнювати вузькі міські вулиці.
Коли водії починають користуватися цим новим скороченим маршрутом, вузькі вулиці стають усе більш завантаженими. Але це погіршує і початкові маршрути, бо час проходження вузьких ділянок зростає для кожного водія. У результаті усі вирішують користуватись скороченням, і тепер усі 2000 автомобілів їдуть вузькими міськими вулицями. Тепер час проїзду кожної міської вулиці підскакує до 20 хвилин. Отже, повна подорож для кожного займає 20 хвилин плюс 1 хвилина на сполучну дорогу плюс 20 хвилин. Дорівнює 41 хвилина, що насправді гірше, ніж 35, які були до будівництва нової дороги. Тобто ситуація з трафіком стала гіршою для всіх. Ну гаразд, водії можуть просто повернутися до старих маршрутів, так? А хто буде першим? Якщо хтось вирішить повернутись до маршруту 1 або 2, він отримає 25 хвилин на автомагістралі плюс 20 хвилин по вже перенавантаженій міській вулиці. Дорівнює 45 хвилин. Це ще гірше, ніж 41 хвилина на поганому скороченому маршруті. Тож жоден окремий водій не захоче повертатись до початкових маршрутів. І оскільки ми люди, неможливо просто домовитись та ігнорувати нову дорогу. Тобто, хоча кожен водій поводиться раціонально, намагаючись скоротити свій час у дорозі, у результаті це погіршує ситуацію для всіх, і з цього немає виходу. Але якби місто знищило цю нову з'єднувальну дорогу, час у дорозі для всіх одразу зменшився б з 41 хвилини назад до 35, як було раніше з маршрутами 1 і 2. Тобто видалення дороги покращує трафік. Це те саме, що розрізати зелену мотузку у попередньому прикладі з пружинами. Це тому, що обидві ситуації – приклади одного й того ж парадоксу. Пружини – це як вузькі міські вулиці, що більше ваги або авто, то довшими вони стають. А мотузки – як автомагістралі. Немає значення, скільки на них навантаження, вони не змінюються. Хіба що ви зав'язали їх неправильно.
Трясця.
Цей парадокс відкрив Дітріх Брес у 1968-му. Тепер він відомий як парадокс Бреса і є причиною того, чому рух транспорту в Нью-Йорку покращився після того, як 42-га вулиця була перекрита.
Ви маєте рацію, стверджуючи, що причиною зменшення трафіку на День землі в Нью-Йорку було те, що люди вирішили більше ходити пішки або їздити на велосипеді. Але виявляється, що математики змоделювали все місто у 2008-му і знайшли 12 доріг, які були зайвими і які можна було б скоротити, щоб зменшити затори.
І це не тільки Нью-Йорк. Парадокс проявився в Бостоні, Лондоні, Сеулі. Насправді, якби ви навмання додали нову дорогу практично в будь-якому місті, то мали б однакові шанси як покращити трафік, так і погіршити його. Але в потоці автомобілів немає нічого особливого. Скажімо, замість цього ви хочете передати електроенергію з однієї станції на іншу. Зараз ви дивитесь на потік електронів в електромережі. І, як і раніше, ви могли б спробувати покращити мережу, збільшивши пропускну здатність існуючих ліній або додавши нові лінії. Але виявляється, що це може дестабілізувати мережу або навіть спричинити блекаут. І практично будь-яка інша мережа щоразу, коли ви відправляєте щось з одного місця в інше, може стати жертвою парадоксу Бреса. Чи то харчовий ланцюг, чи блокчейн, чи навіть інтернет, додавання елементів до мережі може погіршити її стан. Парадокс Бреса не виникає щоразу, коли ви змінюєте мережу. Для цього потрібен дуже специфічний набір умов. Але якщо ви змусите його працювати послідовно, ви отримаєте це.
Тож ми зараз в інституті ЕМОЛ, в якому придумали, як змусити об'єкт стискатись, коли його тягнуть. Йдемо глянемо? Це воно?
Так, я зробив усі зразки.
<laughs> Це так дивно.
Ну?
Правда? Гадаю, ти просто не очікуєш, що щось так несподівано почне чинити опір. Бо коли тягнеш гумку, відчуваєш, як вона все сильніше пружинить у відповідь, а тут не встигаєш цього передбачити.
Так, сила раптово зростає, і це дивне відчуття.
У цьому є щось майже людське, ніби воно починає чинити опір, ніби сердиться.
Особливість цього механізму в тому, що все інше навколо нас працює зовсім навпаки. Спробуйте натиснути клавішу на клавіатурі повільно, щоб вона плавно опустилась. Не вийде. Наскільки повільно б ви не натискали, настане момент, коли вона просто проскакує і клацає. Те саме відбувається, якщо спробувати повільно розтягнути гофровану соломинку. Можна тягнути її як завгодно обережно, але в якийсь момент її секції різко розширяться. Вимикачі світла, окуляри, лапки коника – усі вони мають критичну точку, після якої різко переходять в інший стан. І це називається клацанням. Ось як це виглядає на графіку сили деформації. Як і очікується, чим більше сили прикладати, тим більше матеріал згинається чи зміщується. Але зрештою досягається переломна точка, після якої сила, необхідна для подальшого згинання, навпаки, зменшується. Тобто, якщо ви прикладаєте силу, що перевищує цей пік, то деформація стрибає до наступного відповідного значення, яке розташоване аж на іншому боці графіка. І в результаті відбувається великий стрибок зміщення при мінімальному додатковому зусиллі. Ось що створює клацання.
Це дуже інтуїтивно. Ви це відчували принаймні, якщо були в Нідерландах з парасолею. Порив вітру знизу, і парасоля вивертається на виворіт. Вона проходить через пікову точку енергії чи сили, і раптово відбувається клац. Після цього все здається податливішим.
Так.
І саме так усе в світі клацає. Усе завжди виходило з ладу у напрямку прикладеної сили, доки не з'явився цей механізм, який працює з точністю до навпаки. Назвімо це контрклацанням. Уявіть, під парасольку потрапляє порив вітру, і замість того, щоб її вивернуло назовні, вона раптово складається всередину. Або коли тягнете соломинку, її сегменти раптово стискаються.
Вітер штовхає парасольку, але замість того, щоб скластись.
Вона наче сама тисне проти вітру, щоб скластися.
Але відчуття, ніби це суперечить фізиці. Це настільки нелогічно, що зміщення йде в протилежний бік від сили.
Це і... Так, і саме тому це весело.
То як це працює? Механізм складається з трьох окремих компонентів, і кожен з них розтягується звичайним способом, якщо намагатися його розтягнути.
Окремо вони поводяться як пружинки, тобто розтягуються, коли ви за них тягнете.
Але потім ви їх з'єднуєте і раптом вони стикаються?
Саме так.
Якщо зобразити цю систему як набір пружин, вона виглядає приблизно ось так. Довгі й тонкі елементи відповідають двом боковим пружинам, але насправді вони майже не відчуваються як пружини. Їх легко розтягнути, допоки в один момент вони не стануть дуже жорсткими. Тим часом ці елементи зверху та знизу – це вже справжні пружини. Чим сильніше їх тягнути, тим більше вони чинять опір. І нарешті центральний елемент. Він дуже схожий на попередній, але коли тягнеш, він дуже різко клацає. Це можна навіть почути. Якщо зібрати всі ці частини разом, отримаємо сам механізм. Якщо тягнути його повільно, видно, як напруга накопичується в трьох центральних елементах, а бокові залишаються майже розслабленими. Але якщо тягнути далі, центральна частина раптово клацне і передасть більшу частину свого натягу на бічні пружини. Через це вся система раптово твердне і стискається. Якщо ви відпустите, система відновиться. Таким чином, механізм може переключитися з послідовного набору пружин на паралельний. Така зворотна версія парадоксу Бреса.
Мережа, в принципі, така ж, як і парадокс Бресса.
Так.
Тобто спосіб, у який вони з'єднані, їхня топологія така сама.
Графік залежності сили від зміщення для цього механізму утворює петлю. Він складається з двох окремих кривих. Одна для системи з послідовним з'єднанням пружин, інша для паралельного. І саме це дає механізму унікальні властивості. Якщо повільно збільшувати силу розтягування, наприклад, додаючи воду в чашку, підвішену під механізмом, спочатку він трохи провисає, як і очікується. Але щойно досягає критичної точки на кінці цієї кривої, зміщення різко зменшується, щоб далі слідувати графіку сили. Цей стрибок назад і є причиною того, що механізм стискається. Тепер, якщо навпаки керувати не силою, а зміщенням і вимірювати, скільки сили потрібно для розтягування на кожному етапі, то при досягненні критичної точки стрибне вже сила, а не зміщення. Вона різко зросте, і це покаже, що матеріал став жорсткішим.
О, цього невеличкого стрибка сили достатньо, щоб вислизнути з рук.
Та навіть попри те, що стрибок невеликий, я все одно вражений.
Схоже, це чи не єдина річ на землі, яка взагалі так себе поводить.
Так, наскільки нам відомо, такого стрибка сили, як цей, раніше не фіксували.
Це божевілля.
Отже, для чого ж насправді корисне це контрклацання? Зверніть увагу, що існує така сила, при якій криві для послідовного і паралельного станів системи співпадають. Тобто при цій силі механізм буде мати однакову довжину в обох станах. Якщо ви прикладете саме таку силу до конструкції, наприклад, підвісивши на неї вантаж, то з легким поштовхом зможете переключитися між двома станами. І хоча це змінює, чи пружини з'єднані послідовно чи паралельно, довжина системи при цьому не змінюється. Тобто можна змінювати жорсткість, не змінюючи довжину. Тепер подивіться, що станеться, якщо злегка зрушити механізм з його початкового послідовного стану.
Якщо його трохи підштовхнути, це фактично спосіб виміряти природну частоту.
Коли механізм у послідовному стані, природна частота становить 3,7 Гц, але якщо переключити його у паралельний режим, частота зростає до 6,4.
Ви його переключаєте, і ми дивимось на природну частоту, вона значно вища.
Унікальність у тому, що можна майже вдвічі збільшити природну частоту матеріалу, не змінюючи його довжину.
Я трохи рухатиму роботизовану руку вгору і вниз.
Ага, так.
Я встановлю частоту 3,5 Гц, що близько до природної частоти цієї системи.
Це змусить структуру резонувати, але як тільки коливання стануть достатньо великими, механізм сам переключиться в інший стан, змінить природну частоту і таким чином зменшить коливання.
Воно стає сильнішим і сильнішим, а потім просто замикається.
Так.
Це круто.
Те саме відбувається і навпаки, якщо вібрувати роботизовану руку на 6,4 Гц, механізм швидко переключиться назад у свій початковий стан і мінімізує коливання.
Це цікаво. Як ти кажеш, ми змінюємо точку, в якій відбувається резонанс. І саме це зупиняє надмірні коливання.
Так. Так. І інші структури, що клацають, теж можуть переключатись під час резонансу, але проблема – вони значно подовжуються або скорочуються, тому не забезпечують ту ж функцію.
Так. Так.
Цей ефект можна використовувати, щоб не давати конструкціям вібрувати.
Чи не простіше встановити систему такого типу, яка фактично змінює резонанс, ніж, наприклад, цілий демпфер маси чи щось подібне?
Так, але думаю, це рішення досі дуже складне. Дуже складний дизайн, але принцип можна застосовувати.
Знаю, що це ще зарано, але мені дуже цікаво побачити, як це почнуть застосовувати через декілька років чи десятиліть.
Так. Це більше про концепцію і демонстрацію того, що вона може. Ми спробуємо побачити, чи зможемо зробити контрклацання з іншими типами змінних.
Так.
Як повітряна кулька, що здувається при надуванні.
Так.
<laughs> Гаразд.
Збільшуєте тиск, а об'єм зменшується.
Справді, це божевілля.
Це було б еквівалентом, але поки що такого немає.
О, прикол.
Побачимо.
Це круто.
Теоретично це має бути можливо.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео своїм друзям і підписатись на канал. Побачимось!